Всім привіт, з вами Bonko. Сьогодні я заходжу в Brawl Stars, через те, думаю, що по назву прочитати відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні я відкрию тридцять демонічних стардропів та куплю супер крутий скінчик, який в нас зараз є в магазині в честь Чорної п'ятниці. Це у нас отакий от скінчик е, Ніта з бивню, прям супер крутий скін, але куплю його не, не на основі, бо я збираю кристал на основі на антивірус вісім біт, я його вже куплю зовсім скоро. Я його, коротше, куплю на одному з своїх твінків, це прям дуже крутий скін, мені дуже зайшов, тому це якраз е, класна акція, кла- класна нагода, щоб купити цей скінчик. Ну і також от ці три демонські дропи, ну там залежно від якої сторони ти вибрав, там якщо ти обрав ангельську сторону, тобі йдуть ангельські три стардропи, якщо демонські, то демонські. Я буду обирати всю демонів і буду відкривати цих е, тридцять демон дропів. Окей, в принципі, погнали, тоді почнемо з перших дропів, але давайте перед тим, як ми їх почнемо відкривати, я швидко прорекламую свій телеграм-канал, Q R-код ви зараз бачите в себе на екрані, або заходіть по ссылці під цим відео, там дуже багато різних новин, тому обов'язково заходіть та не пропустіть їх. Ну а ми погнали відкривати дроп, мені тут можна не повести, бо я буквально недавно тут вибив скін, а зараз нам дають сто блінгів, е, дають нам ще двісті шістдесят три даблера, і останній так дов- довго-довго, але не прям сильно довго, і нам дали ігуанку. Ну ладно, окей, наче на основі я походу вже все золотав, мені гіперскін так і не випав, мені просто все, що випало. Ну коротше, мені випало все нецікаве і більше нічого цікавого вже не випадає, крім скінів, раз там, напевно, що в чотири дні. Ну ладно, окей, погнали тоді на наступний аккаунт. Ну що ж, я вже знаходжуся на наступному аккаунті, тому давайте тут вибираємо демонську сторону. Е, я тут, на, на жаль, не встиг збирати оці от білети, за що було ще минула подія. Тут вже є, е, ну тоді була ця от, типу, осади, оця от штука. Е, я її ніяк не міг вирити, я її ледве вирив на основі. Знаєте, скільки раз вирив? Я на основі вирив цілий один раз і все. Більше я нічого не зміг зробити, тому на твінках я навіть не старався проходити. Ну коротше, окей, у нас ще, до речі, тут акція чотири тисячі блінгів, нічого собі. Ну окей, е, до речі, скінчик, скінчик цей не буду купляти я не на цьому аккаунті, а вже на наступному, тому не, пор- не пропустіть, ми його зараз купимо та протестимо. Але спершу ми зараз на цьому аккаунті відкриємо три демон дропи, погнали спершу. Е, так, не пощастило, окей. Забираємо далі другий. Е, другий чуть довше, але не сильно. Е, ну, точніше, наоборот, не довше. Коротше, а оце вже подовше, це вже подовше. І тут а, двісті блінгів, я зрозумів. Я зрозумів, значить, нам поки що з цих дропів нічого не везе, але зараз може на наступному аккаунті нам пощастить через те, що ми, ми купимо там також скін. Ну що ж, ось цей аккаунт, на якому ми купимо цей скінчик. Давайте ми зразу заходимо в магазин. Ми, давайте, щоб я вка... О, стоп, а що? А чому в мене тут ангели, я не зрозумів? Ем, в мене вибрані демони, але тут написані ангели. Це що таке сталося? Ладно, окей, давайте ми зараз купимо скінчик і може мені я перезайду в гру, і тоді мені йдуть демон дроп. Я його в касті тестити не буду, давайте ми зразу просто отак от зайдемо в тренувальну печеру, швидко протестимо ульту, атаку, і тоді вже зразу ми його, в принципі, купимо. А так, тільки мені ще чуть підлава, мені це не подобається. Ну ладно, скін, в принципі, максимально крутий. Е, так, але, блін, чому мене так лагає? Ну, коротше, стріляється м'ячами, прям супер крутими. Е, давайте я кину зразу гіпер і ульту. Е, капець, мене значок лагає, через те, що настільки крутий скін. Ну, дивіться, просто якийсь слоняра величезний виходить. В нього анімація, коли когось буває, просто люта, максимально крутезний скін, тому давайте ми виходимо і зараз купимо цей скінчик. Так, е, так, ой, тихо, тихо, не туди.
Заходимо в магазин, у мене тут сто сімдесят чотири кристали, мені вистачає, щоб купити цей скін. Ну або я міг купити два цих скіна, але я вирішив все-таки купити цей скін, тому давайте раз, два, три і бам, залітає нам цей скінчик за сто п'ятдесят кристалів, максимально, я думаю, на халяву, максимально крутий скін, я в принципі довольний, тому давайте ми його зразу надіваємо. Нам тут ще йде іконка, спрейчик і вот, отак от багато кучі пінів, я думаю, ви зразу їхню анімацію бачите, тому їх, в принципі, дивитися не треба буде. Все, ми, в принципі, забираємо, давайте ми ще поставимо на фон, бо, в принципі, він прям підходить цей скін до демонського фону. Так, а де моя Ніта? Де Ніта? Ніта, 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 вот Ніта, четверта сила, восьмий ранг, із таким крутезним скіном, у мене ще й гіпер є. Ну, я думаю, тут якраз треба прокачувати цю Ніту, ну, бо це прям люта імба. Давайте, коротше, ми її вкачаємо, в принципі, мені тут має хватити цих монет, тому давайте бам-бам-бам і все. У мене вона одинадцята сила, я потім докуплю посівки і гаджети, але зараз ми йдемо відкривати, надіюсь, що демонський дроп, я зараз перейду, перезайду, надіюсь, що мені тут буде демонський. Коротше, я не знаю, що сталося, я перезайшов, але в мене чомусь тут ангельський дроп, хоча в мене вибрана сторона, де, сторона демонів. Не знаю, що таке сталося, ну ладно, тоді давайте зараз швидко відкриємо ці три ангельських дропи. Так, погнали, перший, перший зразу, до речі, відкривається чудово, може зараз випасти якась іконка, але падає двісті кредитів, ми зараз, до речі, може навіть отримаємо джуджу, якщо нам випадуть знову кредити. Так, другий стардроп нічого цікавого, і третій, там навіть кредитів не випало, ну і ладно, в принципі, зато на цьому скіні, ой, на цьому аккаунті я залутав крутезний скінчик. Ну окей, полетів тоді далі. Наступний аккаунт, і, до речі, я замітив, що в мене тут є цілих двісті тридцять чотири кристали, тобто я тут можу купити оцей от скінчик також, але я цього робити не буду. Я, напевно, що якщо я під кінець сезону не виб'ю все-таки ні одного гіперскіна, то я, напевно, зайду на цей аккаунт і потрачу всі кристали, щоб повідкривати ці дропи. Їх, звісно, вийде небагато, приблизно штук двадцять, але я надіюсь, що ми все-таки виб'ємо гіперскін, а якщо не виб'ємо, то надіюсь, що хоча б виб'ємо за цих, що ми будемо купляти за кристали. Ладно, полетіли купляти ці три демонські дропи, вони купляти, точніше відкривати. Так, перший дроп відкривається швидко, значить нічого цікавого, сто монеток, другий у нас, другий знову не цікаво, і третій, третій, давай, ну капець, знову не пощастило. Ну коли мені пощастить на цих аккаунтах, просто ніде не щастить, тільки на основі раз в пару днів випадають скіни, це капець. Ну що ж, коротше, я вже зайшов на наступний аккаунт і виявилося тут, що в мене чомусь тут знову ангельські дропи, хоча я вибирав сторону демонів. От в мене зараз тут демонський фон, над кнопкою Play в мене тут також є демонські дропи. Чому мені тут дали ангельські? Я не розумію. Ну ладно, тоді давайте відкриємо ангельські, тоді ми відкриємо пару ангельських, я ще можу поговорити по одному разу на деяких аккаунтах, і ми все-таки, щоб точно ми відкрили тридцять демонських дропів, але це ще не точно. Ладно, відкриваємо. Так, другий ангельський у нас нічого цікавого. І третій, останній, так давай, давай, довго-довго, але ні. Не сильно довго, нам випаде зараз якась іконка, та, ну, в принципі, іконка непогано, хоч і на цьому дякую. Ладно, а ми погнали тоді на наступний аккаунт. Ну а цей аккаунт у мене під питання, бо на ньому у мене тут тільки чотириста кубків, я не знаю, чи тут дають дропи чи ні. У мене, от, наприклад, тут показує ікс два простих дропів, я не знаю, чому так, мені тут навіть не дають вибору. Напевно, що тут все-таки навіть нема скін, о, цих демон дропів, ну да, тут нема демон дропів, мені тут треба побільше кубків. Ладно, тоді цей аккаунт мінусує, у мене і так ще є пару аккаунтів, щоб в мене було точно десять аккаунтів.
Окей, я заходжу на аккаунт е, сто стардропів один. А, так, е, так, заходимо. Так, в мене заходимо в магазин. А, так, а чому стопе? Стопе, стопе. Чому в мене тут. О, я вже настрашився, що тут в мене також немає цих дропів, але вони тут є. Тут вже побільше кубків, напевно, що треба мати приблизно тисячу кубків, щоб, ну, тобі дали ці от всякі дропи. Ну, на наступний раз, на, на наступний, коротше, якусь подію я е, нас- постараюсь, коротше, на всіх аккаунтах добити тисячу трофеїв. Ну чому в мене тут також ангельські дропи, алло, Суперсел? Тут залежно від того, яку ти сторону обираєш, це на рандом, я щось не розумію. Ну, я, походу, це все-таки працює на рандом, я от просто не розумію, чому мені дали ці ангельські дропи. Ну ладно, може хоча б пощастить з нього. Ну, випадає, випадає нам спрейчик, ладно, окей. А з другого, може дайте хоча б скін, може дайте хоча б призарядний скін, раз ви мені не даєте відкрити демонські. І так, відкривається довговато, але випадає всього на всю двісті монет. Ну капець, поки що невезучі дропи. Ладно, може мені зараз пощастить. Наступний аккаунт, наступні дропи, тому погнали відкривати, заходимо в магазин, зразу заходимо, відкриваємо. Ну і чому тут також ангельське? Алло, що це таке, Суперсел? Ви якісь, ви приколісти чи що? Ну я вже, я вже капець, напевно, що я більше відкрив вже ангельських стардропів, ніж демонських на цьому відео. Що це таке, алло? Ви обіцяли за те, що ми відкриємо, ну типу, яку ми сторону виберемо, нам такі дропи йдуть. Ну чому тут ангельські, алло, я хочу відкривати демонські, а стопе, все, поняв, мовчу, мовчу, давайте скін, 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 скін. Ладно, якщо нема з демонських, то хоча б з ангельського, е, я вас зрозумів. Тисяча блінгів, хоча міг випасти гіперзарядний скін. Все окей, я все зрозумів. В принципі, все час. Ладно, давайте я зараз чисто для експерименту нажму на наступному аккаунті не демонську сторону, а ангельську. Так, я вже на, на наступному аккаунті. Зараз давайте ми спеціально виберемо ангельську сторону. Якщо зараз будуть ангельські дропи, то я просто не знаю, що це таке. Я просто не розумію, але я надію, що тут зараз будуть е, демонічні і ні, все одно ангельські. Як це працює, я не знаю. На аккаунтах, де більше кубків, нам дають демонські, а тут нам вже дають ангельські. Не, зно- не розумію, чому так. Що через те, що мало кубків, то дають ангелів дропи. Ну ладно, окей. Відкриваємо, нам зараз пощастить. Хоча б з ангелів двісті блін. Я зрозумів, напевно, що треба називати відео, де я відкриваю. Опа, ча, тихо, тихо. Суперські ангельські дропи, з яких зараз мені має випасти гіперскін. Давай, давай, давай. І це скінчик, але це скінчик на кольта був темний ангел Кольт, він давався безплатно, а нам тут випав світло, але мені навіть темний більше подобається, тому е, такий собі скінчик, тільки я випадково нажав кнопку надіти. Ну ладно, окей, відкриваємо наступний. Може нам тут ще пощастить. Е, ні, нам, на жаль, тут не пощастило. Ну, коротше, окей, тоді погнали відкривати наступні, не знаю, чи ангельські, чи демонські дропи. Ну що ж, я вже на наступному аккаунті, я тут вибрав демонську сторону, може мені зараз же нарешті дадуть демонів чи ні? Ну дайте демон дропи. Та капець, ну що це за приколи? Окей, тоді походу мені прийдеться відкривати, називати відео там, де я відкриваю ангельські дропи, але не демонські. Але, коротше, не знаю, там вже буде видно. Ви, ну, ви вже точно знаєте, ви дивитеся це відео, а я ще, блін, не знаю, як мені робити, що мені робити. Хотів відкрити демон дропи, а мені, мені дають ангельські дропи. Мало того, що мені не щастить з цих дропів, мені ще йдуть не ті, що я хочу. Ну це просто Суперсел наді мною просто максимально знущаються. Мені дали якусь іконку. Ну ладно, окей, хоча б дякую за іконку, хоча в мене є, в принципі, непогано. Ладно, окей, тоді погнали на наш останній аккаунт.
Так, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте мені тут демонські дропи. Я дуже хочу. Дуже хочу відкрити демон дропи. Ми вибираємо демонську сторону. Все на ваших очах просто на відео знімаю. Демонська сторона, нам тут дають карточку. Зараз давайте її надіну. В принципі, немає різниці, тут і так грати не буду. Гортаємо і от що ми бачимо. Ангельські дропи. Ну, прикольно, окей. Тоді давайте відкриємо. Ну, я не хочу, мені так не подобається, що ми зараз відкриваємо багато ангельських. Давайте ще все-таки на хоча б одному аккаунті, ну, виграємо хоча б один раз, щоб ми е, там отримали ці, е, коротше, демонські дропи. Так, окей, відкриваємо, нам чуть довго відкривається, але нам випало, до речі, ну окей, ладно, пінчик прикольний, але, блін, я хотів відкрити демон дроп. Мені б з демона дропа, напевно, ж також випав цей пінчик, ладно, ну не цей, але все одно якийсь непоганий. Я пішов тоді вигравати один разок. Ну що ж, я вже переміг один раз, тому давайте зараз відкриємо тут два демонські дропа. І давай, будь ласка, пощасти. І так, перший, і я вас зрозумів. Давай хоча б з другого може пощастить. Давай, давай, давай. І. Окей, все понятно, мені мене наклали порчу, мені не везе з цим дропом. Окей, тоді на цьому буду закінчити. Кому відео сподобалося, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Ну а з вами був я, Bonko. Всім пока-пока.